Фешн в горах, частина 2.
Треба було слухати мудрих людей.
Мене хлоп закликав гори.
Ти хоч розумієш, що таке йти в гори?
То я на гору не піднім, блядь, на підйомник.
Я скоро здохну. Скільки нам ще йти?
Ти столиш того песка чи ні?
В тебе куртка теж Gore-Tex. Це щось про вихід нового тренду в моду?
Гортекс то прове від поту.
А ця дивна штукенція ззаду, це щось таке, як на показі Коко Шанель? Елемент знаку зодіаку?
То підсрачник, аби було м'яко в сраку. Ти серйозно? Дайсон?
Ти ж казав взяти все саме необхідне.
Я про аптечку, мультитул, ліхтарик.
Але ти тушнотний. Це що, сокірки, вишукані запахи квіткової дороги?
Спрей, аби тобі кліщі не позалазили між ноги.
А воду з потічка пити можна?
Можна. Тільки треба відфільтрувати. Бо будеш бігати срати. Яму викопати не забудь. Вже всі гори позасирали, гламурщики.